Друзі, вітаємо! Часто запитують, куди пропали наші відео. У грудні я вдруге стала мамою, трішки відпочила та продовжуємо. Усі ми родом з дитинства, і кожен пам'ятає свою найулюбленішу іграшку, часто виготовлену батьками чи власноруч. Доторкнутися до забавок свого дитинства ви можете у Державному музеї іграшок. Свою історію він розпочав у тридцятих роках минулого століття як художньо-технічна рада з ігрушок, де й збереглися найкращі зразки. Нині їх налічується кілька тисяч і лише кілька сотень представлено в експозиції, яка часто оновлюється. Експонати дозволяють одержати повне враження про те, як змінювалася іграшка залежно від часу й умов життя. Тут представлені фабричні вироби, що чітко відображують напрям державної ідеології, а також ручні роботи, які показують все розмаїття народної творчості. В експозицію входять багато унікальних іграшок, які виконують ще й навчальну функцію. У Державному музеї іграшки діють три постійні виставки. Перша – «Історія іграшки», друга – «Українська народна іграшка», третя експозиція – це експонати, які абсолютно відрізняються від промислових та народних іграшок. В основному це авторські роботи, вони знаходяться у музеї в одному екземплярі. Нашу увагу привернули дорогі аристократичні ляльки дев'ятнадцятого століття у вишуканих сукнях, представники золотої епохи, втілення достатку, розкоші, елегантності. Вони призначалися для дівчаток вищого суспільства і не стільки пробуджували в них інтерес до материнства, як до ролі гостинної господині та до етикету світського життя. Серед експонатів представлена одна з останніх українських ляльок, виготовлена у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на фабриці «Перемога». У виробництво її запустити вже не встигли, почався занепад економіки. На сьогодні в Україні не існує жодного державного підприємства з виробництва іграшок. Можливо, ви після перегляду нашого відео або після відвідування музею зацікавитесь виготовленням іграшок та станете біля витоків відродження української іграшки. А ми з донечкою, поки що без сестрички, продовжуємо відвідувати цікаві місця та ділимося з вами. Щоб не пропустити нове відео, підписуємося на канал. Не забуваємо ставити вподобання до відео, вам хвилинка справи, а нам дуже приємно. До нових зустрічей! Мирного неба!